Привіт, мої юні художники! Мене звати Інна, і я рада вас вітати на своєму каналі. Ракети з вами ми запускали, в космос літали, а кого ми там зустрінемо? А давайте зустрінемо там ось такого милого інопланетянина. Що ми для цього робимо? Заходимо в улюблену програму Procreate і натискаємо на плюсик в правому верхньому куточку. Задаємо свої параметри. Новий холст, плюсик 2000 пікселів на 2000 пікселів, DPI 300. Создать. Так, ось відкрився наш холст. Пензлик у нас. Каліграфія монолінія, ластик, каліграфія монолінія, колір. Давайте знайдемо одразу зелений колір. Так, ось такий, да, гарненький зелений колір. Натискаємо на гаєчний ключик, холст, так, направляюче, править направляючу. І натискаємо слово симетрія. Все, готово. Створився ось такий у нас холст. Давайте тепер малювати нашого інопланетного красунчика. Так, для цього просто так, проводимо десь ось так. Можна двома пальцями збільшити. Я проводжу прямо зеленим кольором. Так, є, і одразу заливаю, щоб всі у нас лінії були замкнені. А тут десь буде в нього йти шия. Ось так, тіло. Так само одразу залили. Так, будуть йти ножки. Так само залили. І ручки. Але ручки я буду малювати на окремому слої, тому що хочу, щоб нам махав наш інопланетянин і казав привіт. Тому промалюю йому зараз ось тут от ріжки, антенки такі. Так, ось так, провели. Є. І можемо взяти чорний колір одразу, ось тут, знайти, промалювати йому очі. Так, ось такі очі. Да? Еліпс можемо зробити трошечки. Так, більші, менші. Є. Так само взяли за чорний колір і перетягнули. Так, якщо десь, бачите, контур не до кінця залився, ми можемо його ось так ручкою замалювати. Готово. Тепер давайте тут візьмемо так само білий колір. Так. І промалюємо око нашому красунчику. Так, десь. Зараз подивимось, як краще намалювати. Дуже велике, можливо, ось так от. Да? Трошки, да, трошки менше буде така. Так. Да, є. Так, знову беру чорний колір і промалюю зараз посмішку. Посмішку. Дивимось. Так, можна натиснути дуга і так само трошки підтягнути. Все. Так, що ще можна зробити? Трошки менший розмір пензлика, промалювати брови.
Ось також така сама дуга. Дивимось. Ні, чорні брови мені не подобаються. А якщо ще менше зробити пензлик? Ні, ми візьмемо окремий зелений колір, я думаю, і тим кольором промалюємо брови. Хочеться мені тепер що зробити? Напевно, зробити голову йому трошки більше. Давайте візьму знову зелений колір, можна пальчиком натиснути, утримати, можна натиснути на піпетку. Так, ось наша піпеточка, і так само набрати ось цей от зелений колір. Так, і трошечки ось тут збільшу йому голову. Так. Дивимось, дуга, да, якимось ось таким чином. Так, за сині крапочки я все це можу збільшити. Ось так. Є. І так само взяли і залили цю частину. Десь дофарбували. Щось якийсь такий щокастий вийшов, відміню. Щокастий вийшов в мене інопланетянин. То я думаю, що я отак от йому просто домалюю трошки щічки. Є. Тепер що створюємо далі? Заходимо на новий слой, створюємо новий слой, на плюсик натискаємо і давайте намалюємо ручку. Так, одна ручка в нього буде йти отак от. Так, він буде її тримати в бок. Рука буде, руки в боки. Є. Да. Дивимось. Да. Так, а другою ручкою буде нам махати. Казати привіт. Ось так. Промалювали. Мені здається, дуже довга рука ця в нього вийшла. Так, трошки десь. Ось тут в нього буде лікоть. Ось так. Да. Три пальчики. І так само просто замалювали. Да, каже нам привіт! Любі хлопчики і дівчата, привіт! Можна зробити оцю ручку так само, трошечки більшою. Так, є. Взяти ластик, якщо щось не так, і підтерти. Є, є. Так, наш інопланетянин готовий. Давайте з нього зробимо стікер і пропишемо йому текст. Для того, щоб прописати текст, давайте візьмемо такий якийсь жовтий колір. Да. Пошукаємо, де у нас тут гарний жовтий колір. Помаранчевий можна. Натискаємо на гаєчний ключик. Добавить. Добавить текст. Так, і пишемо слово «привіт». І знак оклику поставимо. Бачите, ось так швидко ми з вами додали текст. Трошки переміщу от сюди. От.
Є, є, є. Тепер переходжу знову на слої і давайте все об'єднаємо. Так само щипком все об'єднали. Так, наш красивий інопланетянин готовий, і з нього ми тепер зробимо стікер. Що ми для цього робимо? Ми дублюємо цей слой, дублірувати, переходимо на нижній слой. Давайте я вимкну, знімаю галочку. Переходимо на нижній слой, натискаємо на чарівну паличку, тон, насыщенность, яркость. І на максимум яскравість вводимо. Бачите, нічого не видно, тому я вимкну фон, колір фона. Бачите, ось наш став контур білим. Що далі робимо? Натискаємо, давайте на знову чарівну паличку. Размытие по гаусу. Так, десь не так багато, да, десь на відсотків 5. Знову вимкнули чарівну паличку, на літеру S натиснули. Вибираємо автоматично. Так. Бачите, підсвітилось у нас. Беремо, йдемо на колір, білий колір, і натискаємо ось сюди заливка. Щось я сфокусуюсь. Заливка цветом. Все, готово. Контур у нас готовий. Повертаюсь на слої, натискаю на зеленого чоловічка. Бачите, і у нас з вами став контур нашого інопланетянина. За потреби ми можемо цей контур зробити ще більшим. Так, знову размытие по гаусу. Можна зробити трошечки більше. Літера S. Так, у нас вже тут стоїть заливка цветом. Так само автоматично обираємо, да, і ось так трошки робимо більший контур. Бачите, я веду, і в мене вже слово «привіт» також стало з контуром. Але якщо дійдемо дуже до кінця, то весь слой зальється. Нам це не потрібно. Так, ось в мене на 99%. Все, літеру S вимкнули. Ось такий у нас, бачите, з вами вийшов класний стікер у вигляді інопланетянина. Давайте збережемо його без фону. Але перед цим не забудьте поставити вподобайку відео і підписатись. Так, натискаємо на гаєчний ключик, поділіться. І обираємо формат PNG. Експорт, сохранить изображение. Все, наш інопланетянин з вами готовий. Я сподіваюся, у вас все вийшло. Мої юні художники, мені дуже сподобалось з вами малювати. Успіхів вам і до нових зустрічей. Пока!